Процес протравки. Дімончик, ти в ефірі. Так, процес, починаємо сіяти. Як догадались, РУМом. В прошлому році посіяли РУМом і сівалкою. Різниці по врожайності не було. Це 16 вересня. Сіємо пшеницю РУМом. Практикую це діло вже не перший рік. В принципі, не набагато там, коли-неколи там гірше врожайність, але по цьому році, 25-му, то що посіяне РУМом, що сівалкою, врожайність була одинакова. Так, після того, як розкидали зерно, заробляємо дисками. Пилюга страшна, но що? Як є. На завтра, може, дай Бог, дощик пройде. Розкладка зерна. І після заробки. Є, звісно, наверху. Таке собі. Якщо хороший дощ пройде, то все буде гуд.